Друзяки, нарешті доробили наш пилкозбірник. Купу моментів мінялось. От абсолютно купу всього поміняли і знову міняли оці бокові частини. Вже поміняли, зробив тест і показую вам цю модельку пилкозбірника. Моментів дуже-дуже багато було різних. Але переробили, зробили красота. По красоті те, що нам потрібно. Так, поїхали. Маємо широкий льоток на все практично дно. Ось така красота, бачите? Взагалі чотенько виглядає. Маємо прилітну доску. Тут у нас закрито, бджола нікуди не лізе. Вставлена сітка. Тільки на сітку будемо заклепувати нержавійку, згинати, для того, щоб отакого не було. Все. Ця проблема вирішена, вже ріжеться на лазерні різки оці пластинки. Вирізаємо, клепаємо і, в принципі, все. Це на кожну решітку. Далі в нас заглушечка, як завжди, з пластику, не економимо, тому що воно має працювати не один рік. Далі маємо підстаканник. Бачите, підстаканник ховається на 2,5 см, навіть більше, до 3 см. Зазорчик отута 1 мм. Зазор між отута, де буде стояти дно від самих планок, буде 5 мм для того, щоб було зручно його туди вставляти. Бачите, ніде зазорчиків немає, ніяка бджола у вас тут не залізе. Ось такий маємо підстаканник по красоті. Це перша тестова заливка. Надалі зменшуємо компонент і заливається все чотенько. Ось так все стає дуже плотно, дуже класно. А найголовніше, знизу в нас немає ніде зазорів. У нас сам підстаканник стає просто чудово. Тобто немає зазорів. Бджола у вас нікуди не залізе. Абсолютно, вона не заб'є вам ту сітку, це однозначно. Вона просто буде працювати, це я до чого веду. Коли в нас йде потік бджіл і вони забиваються, бо прохід через решітку трошки сложний їм, вони обично лізуть туди під сітку. В цьому варіанті воно не має бути так. В наших днищах це рідко було, що там висять бджоли під низом трошки, але вони сюди не залазять абсолютно ніяк. Коли ми закриваємо, у нас все перекривається, повністю все. Тому зробили по красоті все те, що хотіли, добились результату, запускаємо нарешті наші пилкозбірники. Тому ось так це все виглядає, друзі, просто шикарно. Мені це подобається. Те, що я хотів, я отримав, результатом задоволений. І ще найголовніше протестувати ось цю решітку. Ну, це вже коли почнеться сезон. Тому з вас лайк, кому потрібні такі пилкозбірники. Можливо, після Нового року запустимо їх у виробництво. Тому, друзі, якось так.